Традиційно у червні засідання сесії Жовтоводської міської ради є урочистим, адже присвячено одразу двом святам – Дню Конституції України та Дню молоді. Цього дня прийнято вітати найкращих представників міської громади за особисті чи то професійні досягнення і здобутки. Зазвичай цього дня проходить також урочисте вручення паспортів громадянам, що досягли шістнадцяти років. Міський голова Василь Тарасенко розпочав роботу згідно регламенту пленарного засідання, після чого секретар міськради Олена Малоок, привітавши Жовтоводську громаду, зачитала вітальну листівку від губернатора Дніпропетровської області Ігоря Коломойського.
Дорогі земляки, щиро вітаю вас з одним із найважливіших свят українського народу – Днем Конституції України. Це символ єдності українського народу, його розвитку та віри у майбутнє та високого патріотизму. Сьогодні ми лише на початку довгого та нелегкого шляху. Проте крок у нове щасливе майбутнє вже зроблено і відступати не можна. Україна здобуде злагоду, процвітання та мир. Бажаю кожному жителю нашої країни благополуччя, стабільності та спокою. Україна нас береже, а ми збережемо її. Для вітального слова я запрошую міського голову Тарасенка Василя Веніаміновича.
Шановні жовтоводці, двадцять восьмого червня ми відзначаємо День Конституції. Вже вісімнадцять років наша держава живе за своєю новою Конституцією. Для історії це невеликий час, але своїми коріннями основний закон нашої країни значно старший. Його глибина в мудрості предків, в пам'яті століть і в утвердженні української нації. Разом з прийняттям закону України, Конституції нашої, почався новий етап розвитку демократії, адже вперше в нашій державі люди і її права, свободи визначилися найвищою цінністю. Економічні і соціальні реформи, що відбуваються нині в країні, потребують постійної модернізації законодавчого поля. Президент України Петро Порошенко цього тижня надав до Верховної Ради проект змін до Конституції України щодо централізації влади. Ми також маємо надію, що на місцевий уровень будуть делеговані всі повноваження. Це майже, це має розширити можливість для забезпечення життєдіяльності міст, сіл і регіонів. Також в цей день я бажаю кожній жовтоводській сім'ї здоров'я, миру, добробуту, впевненості в завтрашньому дні. І нехай наша спільна праця буде успішною, хай процвітає наше місто, наша держава Україна. Також ми будемо відмічати День молоді. Приємно знати, що Сучасна жовтоводська молодь бере активну участь в житті міста, не тільки в культурній сфері, ну і спортивній, і політичній. Бажаю всім молодим людям творчої енергії, незалежності думок і сил, і щоб вони втілили в життя все те, що задумали і які поставили перед собою цілі. І е, ми знаємо те, що наша молодь – це будуще е, нашої незалежної України.
А зараз я запрошую міського голову спуститися до зали та вручити відзнаки нашої Жовтоводської територіальної громади. Згідно розпорядження міського голови від вісімнадцятого червня за багаторічну сумлінну працю, активну участь в заходах по соціальному захисту ветеранів війни і праці та з нагоди Дня Конституції України подяка міського голови оголошується ветерану праці, члену Жовтоводської організації ветеранів України, активному громадському діячу, депутату Жовтоводської міської ради не одного скликання Жежеру Петру Олексійовичу. Згідно розпорядження міського голови від тринадцятого червня за активну суспільну діяльність, вагомий внесок в реалізацію регіональної молодіжної політики в місті Жовті Води та з нагоди Всеукраїнського дня молоді подяка міського голови оголошується Зотіковій Наталії Сергіївні, члену творчої ініціативної молодіжної групи «Потяг дружби». Козенко Світлані Олександрівні, члену творчої ініціативної молодіжної групи «Потяг дружби». Косенко Ользі Валеріївні, студентці четвертого курсу Інституту підприємництва «Стратегія», члену міської молодіжної ради. До речі, саме голосом Ольги звучить гімн «Жовтих вод». Луговцю Андрію Юрійовичу, заступнику головного механіка товариства «Восток Руда». Також сьогодні є гарна нагода вручити пам'ятний знак «Честь і слава» голові Жовтоводської міської організації «Афган», командиру Жовтоводського громадського формування з охорони громадського порядку Іщенку Сергію Миколайовичу. Для вручення паспортів прошу приєднатися до міського голови, завідувача Жовтоводського міського сектору Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Андрія Григоровича Заворітнього. Паспорт громадянина України отримує Вітюк Олександр Андрійович, Житкова Анастасія Володимирівна, Крищук Святослав Святославович, Тараненко Ігор Вадимович. Канівець Віолета Юріївна. Горяной Сергій Володимирович. Іщенко Євгеній Олександрович.
Сегодня в этом зале присутствует актив Желтоводской ветеранской организации. Разрешите мне сердечно поздравить всех присутствующих, особенно наших ветеранов. Мне очень хочется пожелать вам крепкого здоровья, мира над головой, мира в ваших семьях, чтобы вы достойно встретили свою старость, а молодым нашим людям помогли определиться в жизни. Спасибо большое.
Продовження засідання Жовтоводської міськради дивіться у наших наступних передачах.